Всім привіт, я MARNOV, і сьогодні у нас нова гра, новий такий хоррор, точніше це така демо-версія, тобто перший епізод Fears to Fathom, Fathom, боже, як я назву цю не читав, тому давайте так, на всякий випадок, щоб всім було зрозуміло.
Fears to fathom.
Все, думаю, на цьому моменті зрозуміло. Так, у нас це демо-версія, чесно кажучи, я от не дивився. Я просто знайшов в Стімі, вона була безкоштовна, думаю, ну, треба спробувати. Так, це епізодичний horror game, епізодична психологічна, коротше, хоррор все-таки. Коротше, в кожному епізоді є своя коротка історія про одного, хто вижив. Ви граєте епізод 1. Ага. Ага, епізод playtime 20 хвилин. Ну, давайте Home Alone. Alone. Звучить як якийсь персонаж, знаєте. What is your name? My name is Home. <laughs> Home Alone. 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 Alain Delon, блін. Так, епізод 1. Home Alone. Липень, 12 липня. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. I didn't want to put this up on Reddit just for we call it piece of fiction. I don't even know where to start. Excuse my lack of good storytelling skills. Ха-ха. Окей, що далі? Сподіваюсь, гра на чорному. Ага. I guess I just start. О боже. А можна без цього, будь ласка, покажіть хоч щось мені, крім чорного екрану. It was the middle of the summer. Ну, коротше, ми щось пишемо. My parents had left for the weekend due a work trip. Коротше, це було всередині літа, мої батьки звалили на вікенд через робочу подорож. Which I meant I was myself. Ага, це означало, що, коротше, я був тільки собою під час цього всього часу. Так, боже, скільки слів. I feel like I do have to mention that my sleep. Коротше, щось ми зі сном провтикали, так я розумію? Я просто щось не встиг дочитати. О. Ха. I wake up around 8 after a nap that evening. Так, я прокинувся. Окей. 20 хвилин. Якщо це 20 хвилин будуть кошмару, я задоволений буду. <laughs> Взагалі, от знову грав в Репо, там теж така графіка була, оця зернистість така.
Ой, це текстурки багуються. Па-па-па-па-па-па-па. Картини. От я не знаю, хто такі, ну, типу. Просто тут картин. А, однакова картина і тут. Розробники схалтурили. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, типу, хто такі картини вішає, я не знаю. Типу, мені якось некомфортно з такими картинами. Три цих. Господи, три смс від мами, да? Escape to read. О боже. А що ми должны? Need to order anything. Already made you lasagna this morning. Check the fridge. Окей, ми хочемо приготувати. Ну, точніше. Ага, треба зробити все-таки, да? Нічого не замовляй, треба замовити. Ой, зробити лазанью. Wait, where are you guys gonna be back? Dad and I gonna be back on Monday, honey. Honey, didn't tell you that is? Коротше, він питає спочатку, коли вони повернуться, да. Потім вони сказали, що вони в понеділок. Take care, honey, sleep on time, I hope you get this box. Ха-ха. Коротше, пошпілив він Xbox, я так розумію. Перевір двері, щоб вони. Коротше, да. Коротше, сиди дома, нікуди не вилазь, слідкуй за цим. Ой, боже, щось мені в стімі випало. I can't promise that <laughs> I have plans. Окей, що нам треба? Нам треба зробити beach лазанью. Don't ask me what best trade my parents room. <laughs> Ха-ха-ха. Я не хочу сюди, будь ласочка. А скажіть, будь ласка, нащо мені присідати? Боже. Food was cold. Ну, в духовку. А можна, будь ласочка? А, fridge, боже, морозилка. Прошу я собі цей холодильник. О, боже, ну і темно у вас тут. Food was heating up. <gasps> Food was already warm. Ой. I like watch TV. Ага, нам треба в зал тоді. <laughs> Я щось уже переляком тут. Та не швиряйся ти так, господи. Ой. Я сів, подожди. А як включить телебачення? Тен-ту-дун-тун. Ой, боже, в мене Steam відкрився чогось. Закрийся, будь ласочка. Ну, беремо в руки. Що це було? Боже, мене шока засіпалось. Ой-ой-ой. Ні. Що тут було, алло? Я виключу цей сраний телевізор. А на що я двері відкрив? А що мені тут треба взагалі? Check the fridge, I can promise. Мама, папа! <laughs> Ні, не вони, ладно. Ми не можемо вийти за межі будинку. Окей, що ми повинні зробити? Посидіти так, поїсти чи що? Ха-ха-ха. Що мені робить? Я хочу їсти. І що, добре? Ага, це був типу його сон. Це він встав. Боже, ну хтось смикає ручку, я це чую.
Чому тут такі кроки? Дурні, господи, я вже цю лазанью. А як? Що мені її з'їсти, будь ласка, можна якусь підсказку дати? Що за звуки? Ага, так це повторюється воно все 300 раз. Боже! Це телевізор. Що він в жопу? А як мені поїсти, наприклад? Check the fridge, check camera. Окей. Що тут вони спілкувалися? Jessica coming tomorrow, he just... I don't know. Коротше, щось кудись повинні були прийти. Це ми повинні сидіти дивитись? Щось мене насторажує. Це що за симулятор телевізора? Син Божий. <laughs> Господи, а що мене викидає? Це типу все? От мене викидає просто в Steam, щоб ви розуміли. Може, це і все, чуєте? Ні, не все. Тут якісь пішли обряди. Боже, ну телевізор це просто срань. Боже. Я лякаюсь цих дверей. Може, ще раз підігріти, чи що? Ні. Бум, боже. А, ось що воно значить. Ось що ці всі звуки. Можна підглядати. Що мені треба зробити? Походити по хаті? <gasps> А, ні. Це ж я сюди ж сів вже ж, да? Окей, let's go наверх перевіримо.
Не надо, будь ласочка. Тут щось є? Вимикачі не працюють. Боже, так і переляком можна стати. Там люди пішли. А що кидати я зібрався? Я нічого не можу кидати. Це наша кімната. О! А, я просто сів. Так а що мені, симулятор сидіння в хаті? Та це я і так роблю. <laughs> Ага, I always close my door. Я, типу, завжди закриваю двері перед тим, як спати. Боже. Боже, тут і на F-ку працює, і на Єшку працює. Я просто переклацав все. А як мені закрити хату, наприклад? Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Для мене це все залишається загадкою все одно. Але я вийшов. Мені здається, я далі цього. Да. А, боже. І що мені робить? Дайте хоча б світло включати, я не знаю. Боже, оце в них 300 дверей в хаті. А питання. Як мені закрити двері в хаті? Ну, типу ж, треба ж якийсь ключ чи як.
Ну, типу ж, ну просто ж так не можна ж бути. Цікаво. Коротше, я дурник. Нам треба поїсти. Коротше, включаємо телевізор. Сідаємо. От що треба було робити, боже. Ну просто тут керування таке трошечки, типу, здогадайся сам. Все, I feel very sleepy. Так, викидаємо тепер цей піднос. Виключаємо. Опа, Мейсон Олівер. Так, Мейсон Олівер. Так, we gonna have to call it if something just came up. Короче, знову мутки свої. Мутки, мутки, мутки. I'm sorry, must gotta see you tomorrow. Don't forget чим. Окей. Шуруємо в ліжко, щоб поспати. I always close my door before going to bed. Да, давай. Мені цікаво, як ти її закриєш зараз. От як мені закрити, наприклад, двері? От, ну, я їх закрив. Що я можу тут кинути, наприклад? Що я можу взяти тут? От знову ж таки. А, це ж штори ж. Жалюзі, точніше ті. А, або стоп. Може, ці двері він мав на увазі? I remember I had homework to do before going to the bed. To the bed, боже. Де я слова беру іноді? Ага, оце поїв, потім каже цей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, 12:38. I get down. Коротше, зробив домашку. Зробили ми домашку. Можна і поспати. Ага. Don't stay up too late, kids. You shouldn't get to hear from Mr. Pavlo this time. Коротше, треба дрихнуть. Хо-хо-хо-хо. А тепер почнеться найбільш веселе, мені здається. I got up to get some water. Ми хочемо пити. Ніч. Блін, чого вночі тут наче світліше? Я просто знаю один спойлер.
А. То віконечко. Мені треба склянка. Так я розумію. Я ніфігашеньки тут не бачу. Зараз захочемо в туалет, да? Ха-ха-ха-ха. Боже. Хо-хо-хо-хо-хо. Ні, я не хочу туди йти. Чому я під ліжком? Серце колотиться. Чортяка, що ти тут забувся? Help me! Help me! Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ой. А мені обов'язково? Будь ласочка, скажіть, виходити. Другий раз дзвонить. А я не хочу виходити. <gasps> Це вже наш Павло, назвемо його так. Не дай Бог!
Боже. Є! Фу. Що? І на цьому, типу, game over? What the hell? Коротше, я зрозумів, що сталося. У нас сталася погана кінцівка <laughs> першого епізоду. Треба було все-таки дочекатися, так би мовити, дядь поліцейських, не рипатися. Але я думаю, я пробіжу, типу, і воно мене не зачіпить. <laughs> А в результаті все-таки зачепило. Так, друзі, я трошечки пройшов, вже пробігся. Ми зробили цей якраз момент, там, де зробили ми домашку. Зараз ми шуруємо спати. Спати. Зараз захочемо води, окей. Можна було ще трошечки без запису програти, але, ну, <laughs> ха-ха. Тут саме цікаве з цього моменту і відбувалося, в принципі. Так, що нам треба? Нам треба в холодильник, можемо бігти, ми безстрашні. От мені ще цікаво, що буде, якщо відкрити двері прямо зараз, типу. Ага, зараз тут нікого нема. Відкриваємо холодос, беремо пляшечку. Оп, сьорб. Оп, сьорб. Ні, так не з'являється. Ну я вже ж безстрашний, розумієте ж, да? Окей. Тепер можемо поспати, я так розумію, ще раз. Я щось уже трошки навіть. Ну, не те, що забувся, просто. <laughs> Опа! Це не ми. Ховаємося під ліжком. No! It's not me. No! Або чого я? То ж не я, то ж не то питання задали. А, стоп. Треба ж спочатку, що я робив. Я ж брав, підходив до вікна. Зараз отримати переляк. Двері відкривати не можна. Це той самий чудік, коротше, що і там стояв, бо я по руках я впізнав. Але чого я пішов ну сюди? Ну, типу ж, come on. Так, сховатися в кімнаті. Don't answer the door. А, тут написано, блін, не відкривай двері, а потім вона написала, що прийшов той дядько. Ну, сусід.
Коротше, неважливо, хто то буде там, не відкривай двері. Опа. Так, гра працює по скриптам, знаєте, розбір гри прям. А я не пам'ятаю, як я тут робив. Чи я ще посховався начебто. Ще начебто час можна потягнути. Ще можна потягнути час? Так. Взагалі гра... Паула біля дверей. Виходимо. Виходимо. Але Паула... Паул може і біля дверей. Але оце чудіще. Пішло воно куди подалі. А буде поліція, ні? Після скількох дзвінків вона буде? У мене таке питання. А може він мене під дверима? Ха! Ще краще. Дядя поліцейський, будь ласочка, приїдьте до мене. О! Прям згадав. Game by Rail. Да, все. Тепер ми закінчили на позитивну кінцівку. Ой, божечки. Тьотя поліцейська, ви така страшна, ви страшніша, ніж той монстр. <laughs> Так, окей. І на цьому, да, гра у нас завершується вже на позитивному моменті. Ми вижили. Тобто, в минулому варіанті ми просто що? Правильно. Вмерли, нас схавали. Так, ну що, друзі, тепер на цьому моменті ми точно завершуємо цей епізод, цю гру. Ну, чесно кажучи, з першого епізоду можна сказати, що гра все-таки може навести шороху. Інші ми епізоди не почнемо, нас перекине, звичайно, в Steam, скоріш за все. Так, перекине в Steam, скаже купити гру, нам поки що це не треба. Але перший епізод вийшов доволі непоганий, хоча один скрімер як для початку, в принципі, ви знаєте, на 20 хвилин, то в принципі це й доволі непогано. Тому, друзі, дякую за перегляд, дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступних моїх відео.